Вітаю! Це програма «Три крапки», проєкт про неоднозначні та важливі суспільно-політичні та культурні питання, в яких мала би стояти одна крапка, але їх три. А з вами я, Марія Марчук, тож розпочнемо. Переконання – це совість розуму, казав письменник-мораліст Ніколя де Шамфор. Переконання сьогодні потрібні українським митцям як ніколи. Культура занепадає без розуму, творчість самознищується без совісті. Але чи не трапляється так, що переконання підказують митцю несумісний з мистецтвом шлях? От, наприклад, митець з найщиріших міркувань починає використовувати символи боротьби і нескорення, втрат і страждань у масовій культурі. Чи не стає творчість в лещатах такого спрощення чимось схожим на ударний дрон? Нібито своїм, рідним, з українськими емблемами на фюзеляжі, але без душі. Сьогодні ми поговоримо про байрактарщину, суто український мистецький феномен, названий на честь уславненого турецького ударного безпілотника. Байрактарщина – це якраз про людей, які використовують і просувають символи боротьби у розважальному контенті. Хтось робить це щиро і талановито, хтось із корисливих міркувань, а тому непереконливо. А хтось прагне зробити добру справу, але перетворює живу історію війни на мертві кліше. Не будемо засуджувати чи хвалити, спробуємо розібратися, що це за явище і чи завжди воно нам на користь. Ведмеді балалайки, піксельні спіднички та ама-волонтери. Все це приклади байрактарщини, тобто спекуляції та хайпу на темі війни. Це про кон'юнктуру. Вона може бути щирим кроком або ж спланованою схемою. Хтось свідомо використовує важливі воєнні події й образи та розуміє їхнє значення, контекст. А дехто згадує Бучу, Азовсталь і не задумується про етичність. Як зрозуміти, хто хоче нажитися на використанні важливих подій та образів війни, а хто просто піднімає дух? Зокрема, про це запитаємо у фронтвуменки проєкту «ТОЇА» Анастасії Смолянкіної. Тож, Настя, що таке байрактарщина особисто для тебе?
Як для мене це нормальне явище. Ну, я, скажімо так, була б дуже рада, якби такого не було, ну, в такому прояві, як воно є зараз, бо це дуже примітивно. Але, по суті, байрактарщина – це якби виклик часу. І ми не можемо сказати, що у інші якісь війни, які відбувалися, такого не було. Наприклад, ну, якщо там хтось зараз напише пісню про Залужного, то на це будуть реагувати досить критично. Але дивись, все-таки люди ходять і наспівують «Батько наш Бандера, Україна мати». Чи це не така сама пісня про Залужного, але того часу, правильно? Та байрактарщина, яка випускається зараз, чим вона гірша, від «Батько наш Бандера» або, наприклад, той самої «Червоної калини». Тому, як на мене, байрактарщина, яка є зараз, вона нічим не гірша від того військового, скажімо, фольклору, який зберігся. І я думаю, що якісь там, не знаю, Петрики, Михайлики через там 80 років будуть наспівувати явно не «Ванька, встанька, що таке, приготуй собі пакет», а яку, наприклад, я не знаю, наприклад, там ту саму фортецю Бахмут. Я не вважаю, що це там крута дуже пісня з там крутими музичними ходами, але із всієї байрактарщини знов-таки залишиться якась вижимка, яка збережеться для історії. У мене, як у музиканта, ставлення до того, ну, двояке, бо я розумію, що це нормальне культурне явище. Якщо б цього не було, це було б навпаки дивно, що люди ігнорують війну. Там, наприклад, і досі у них там якісь там кролики-метелики, я тебе люблю, ти мене не любиш, там і все це таке. Ну, тому, ну, закінчиться війна, пропаде байрактарщина, мені здається. Будь-яка пісня, будь-яка творчість – це просто відображення через душу музиканта або там через, скажімо, просто думки музиканта того, що він бачить. От там антитіла бачать те, що відбувається на фронті, вони співають про те, що відбувається на фронті. Якась там дівчина, наприклад, не знаю, брат чи хлопець іде воювати, і якась там умовна співачка являється таким збірним образом всіх оцих дівчат. Це відображення того, в чому ми живемо, що серед нас є ті люди, які воюють, серед нас є ті люди, які сидять вдома, у них якісь родичі або кохані люди воюють. Ну тому якби це просто відображення часу. Ми співаємо про те, що бачимо. Це, знаєш, як пісня Чукчі, що бачу, то співаю. Ну це ж не тільки про Чукчу, це про всіх людей.
Яку функцію виконує такий напрям музики і для чого вона взагалі існує?
Якщо ми відійдемо від військової теми, у нас є багатофункційна, багатошарова музика, і вона має свого споживача. Тобто у нас є якісь там, не знаю, високі сенси, які освітлює, ну, наприклад, та сама Христина Соловій, а є, наприклад, той самий кальянний реп. І споживач у того і у іншого він різний. Дика дичка, піксельна спідничка – це про тих людей, які сприймають такий контент. От і все. Ну, якби, типу, ти козачка, я козак – це теж не про велике мистецтво. <laughs> Ну, просто є люди, які звикли до якоїсь одної музики. Просто це, мені здається, упирається в дві речі. Це конкретний смак твій, як меломана, і це рівень, може, освіти, ну, от якась така кореляція. Ну, не те, що освіти, освіченості, так, не освіти, освіченості.
От. В яких культурних колах ти, ну, скажімо, крутився до війни, в тих культурних колах ти маєш змогу лишитися і зараз. Ніхто тобі не каже, давай починай слухати пісні про війну, які пише там, не знаю, Джамала. Якщо він той Джамала і до війни не слухав, у нього просто був там позитив, ну, я не знаю. Ну. Байрактарщина в тому розумінні, якому вона є, вона була завжди, коли була війна. От не буде війни, не буде байрактарщини. Як воно впливає на поп-культуру? Воно впливає таким чином, що воно просто заповнює ті ніші, які, можливо, заповнювала б якась інша музика. Це працює в дві сторони. Якщо людям постійно давати тільки щось позитивне, мені здається, що навпаки, байрактарщина – це позитивний момент поп-культури зараз. На моєму прикладі, я живу в Дніпрі, хоч це і місто, ну, недалеко від фронту, а, скажімо так, там умовний Львів або Рівне – це ще більш далеко від фронту, і люди іноді забувають про те, що йде війна. Люди живуть нормальне життя. Якщо у їхньому інфопросторі, у культурному просторі не буде з'являтися щось, що нагадує про війну, люди можуть про це просто забувати. І, можливо, мені здається, було б непогано, аби там, знов-таки, історія – це історія, вона вже написана, те, що сталося. Але, наприклад, якщо б у 15-14 році не поодинокі якісь там випадки були, там саме Крихітка випустила, так, там пісню «Друг без імені» і так далі, а було багато цієї інформації в культурному просторі, то, можливо, наші люди, вони були більш свідомі на той момент. Тобто, коли ми не маємо в культурному просторі цієї байрактарщини, так, там, можна сказати, військового контексту, то це дуже легко з нього випасти. Дуже легко.
Ми бачимо, що люди, які до 24 лютого минулого року виступали у Московії, нині використовують байрактарщину як один із інструментів легалізації своєї творчості. Наприклад, та ж сама Лобода, її пісня по-українськи.
Ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо, ви так підступливо напали, а ми не відступимо.
Чи може бути процес суспільної реабілітації для таких випадків?
Ну, скажімо так, це знов-таки багатошарове питання. Ми підходимо до будь-якого інфлюенсера, до будь-якого там mind трендсендера і так далі, як до людини чи як до виконавця. Якщо ми беремо виконавці всі, ну там і «Піксельна спідничка», і Дорофєєва, яка випустила українською мовою, і та сама Лобода, це все один і той самий момент використання того, що зараз на часі. По суті, це актуальний тренд. Чи повинні ми пробачати людям те, що вони колись працювали в Росії, а потім, скажімо так, або там писали російською, а потім почали писати українською? Ну, якби питання номер два.
Мені здається, тут уже треба підходити не як до виконавця або там творця, а як до людини. Що людина зробила, як людина вибачилася і, скажімо так, що людина робить зараз і чи справді вона переосмислила. Бо, ну, ми не знаємо історії кожної людини і треба дійсно підходити, можна сказати, так крапково до кожної ситуації. Є ще третій, скажімо так, прошарок людей. Це ті ноунейми, яких ніхто ніколи не знав і не чув, і вони на байрактарній темі намагаються виїхати. Це просто ті сенси, які зараз на часі. Ну, типу, було класно співати про там гроші і цицьки. Ну, всі співали про гроші і цицьки. Ну, і це задівало там 90% людей, бо їм воно цікаво. Потім якось на хвилі оці етнокультури, коли все етнічне стало модним. Опа, ми бачимо Go A з'явилось, опа, ми бачимо Онука з'явилася. Але чекайте, народ, Go A конкретно, ну там я пам'ятаю їх іще 2012-2013 року, як вони їздили по фестивалях, і ніхто їх не хотів слухати і чути, бо вони були не в тренді. Вони співали ту етнічну музику, але вона була тоді ще, скажімо так, не на часі. Такий з Джері Хейл, так? Типу, охрана отмена і так далі. Вся ця примітивна музика, яка набрала їй купу підписників, а потім вона така оп, і випускає там пісню типу «Хвилі» з калушами, типу там той самої «Мрії». Ну це ж зовсім іншого рівня музичності твори. Це вже не охрана отмена, ну пробачте. Тому мені здається, що от, наприклад, той самий кейс Джері Хейл, він може спрацювати із цими людьми. Вони зараз повипускають трошки байрактарщини, а потім, подивись, вони, можливо, там розквікнуть, як якась чудова зірка-квітка, якої ми не чули, і будуть нам таку музику показувати, якої, ну, вау.
Ти разом із виконавцем Іфріт випустила пісню «Байрактари козаки».
Кому потрібні сенси, куди їх треба нести, і пишеться купляти бровеньок і пакети.
Про що вона і яку думку вона доносить?
Там є декілька відсилок на відомі треки, на Аню Трінчер, на ту саму Лободу. І, ну, якби, це був, можна сказати, є такий жанр, так як діс. Коли ти звертаєшся до когось конкретного співака, дійсно є така байрактарщина, яка вона настільки примітивна, що ти, коли її слухаєш, ти, ну, як, ти не можеш не крінжанути. Потім, ну, от, ті самі адаптанти, так, Лобода. Мені здається, що коли ти такого вже рівня стар, то ти хоча б найми собі редакторів, які тобі узгодять відмінки цих слів. Ну, перекладуть по-людськи, а не оце два незнайомця. Ну, окей.
Ну, це в мене просто трохи брови дригалися через те, що я такий трошки лінгвіст в цьому плані. Конкретно для мене писати щось про війну, це повинно бути або щось дуже близьке до твого серця, або ну, щось тебе вразило, і це реакція повинна бути. Якщо є якийсь сенс, навіть якщо він дуже примітивно, або, наприклад, та сама там Кондратенка, да, з цими Ваньками-встаньками, хоч там воно якось крінжове, але хоча б там сенс є. Це не просто натикані слова.
Що виконавці мають зробити, щоб паразитування на темі війни не було масовим та не несло неякісний контент?
Я вважаю, що якщо люди не можуть написати щось самі, то у нас є купа авторів, які офіційно дозволили використовувати свої, скажімо так, твори, свої якісь, знов-таки, пісні і так далі. Ну, є люди, які вміють це робити, вміють писати. Так запозичте, або, ну, переспівувати ще раз там 500 разів думи мої думи, то sorry, там не Тарас Григорович, він вже тисячу раз перевернувся. Окрім того, що вже є заюзане, ви можете використовувати купу всього. Ну, я хотіла лише це сказати, що от берете біт, який у вас є, і воно працює, і воно має гарний сенс, і воно має гарну форму, і ваш голос, наприклад. Тож, ну, типу, робіть, не треба робити копіювання і не треба робити, звиняйте, какаху. <laughs>
А де межа між патріотизмом і байрактарщиною? Як розрізнити це у роботах виконавця?
І якщо, скажімо так, цей творець до початку війни робив десь приблизно того рівня все те саме, але там про кохання, про квітки, про собачок, про кішечок, то окей. А якщо він, наприклад, був рівня Джамали, так, боже, Джамала гикає там, мені здається, зараз, бідна, був рівня Джамали, Хардкіс, там, я не знаю, той самий там Тіни Кароль, припустимо, Океану Ельзи, а потім по війні почав писати оте, то тут є питання, так. Типу, ти намагаєшся таким чином взяти отой прошарок населення, який ти не міг взяти, коли співав як щось круте і романтичне. Так, тоді є такий, типу, це лицемірство. А коли, ну, по суті, рівень сприйняття не відрізнявся, я вважаю, що так, це просто таким чином людина тепер проявляє патріотизм.
Та байрактарщина є не лише у музиці, а й у рекламі та бізнесі. Наприклад, ковбаса ЗСУ, цукерки ППО або ж пиво «Герої не вмирають». Чи означає це, що так бізнес реагує на події, які відбуваються нині, чи автори просто спекулюють на війні? Своєю думкою поділиться маркетологиня Тетяна Жданова.
Як це взагалі відбувається? Хтось робить продукт, так? І він, цей продукт, ну, ніякий.
Тобто немає відмінних властивостей, за які можна зачепити маркетингову стратегію чи комунікацію. Тобто на етапі створення продукту вже була зроблена помилка. І тоді маркетолог або власник робить іншу помилку, це вже друга помилка, коли починає шукати сенс в зовнішньому світі. Так? І зараз зовнішній світ підкидає якісь хайпові теми. Але це ніколи не спрацьовує, але їм чомусь здається, що це спрацює саме в них. А оскільки маркетинг діє публічно, то і ми маємо, що обман, маніпуляція чи просто несмак тут більш помітні, ніж у фінансах чи в менеджменту. Дійсно, не купувати все це і заходити на соціальні мережі, на сторінку цього бренду і писати, ставити погані оцінки і писати, що вам не подобається те, що ви бачите. Це дійсно добре, дуже добре спрацює. Якщо ми не будемо купувати, то це просто невдалий продукт, і його знимуть з виробництва, але або перероблять етикетку. Це, я думаю, що це спрацює. Це такий просто негативний зв'язок завжди спрацьовує з бізнесом, бо бізнес дуже чутливий до того, що його продукти не купують. Думаю, що все ж таки ми зараз більш пов'язані одні друг з другом, і зараз такий обмін іде більш інтенсивний, і коли хтось з наших знайомих щось засуджує, то на нас це теж впливає. Я думаю, що ми дуже швидко вчимося.
Аби не було засилля патріотичної тематики у рекламі, нардепи ініціювали відповідний законопроєкт. Його нині опрацьовують у комітеті. Поки дикі дички ширяться мережею, формуйте свою думку та зміцнюйте критичне мислення. А з вами була Марія Марчук та програма «Три крапки». До зустрічі за тиждень!